Всім привіт, друзі! В нас раночок. І я в Волмарті. У мене закінчилась кава. Діти хочуть, ми вчора в родичів нарвали м'яти, діти хочуть мохіто. А для мохіто нам потрібно спрайт. То зранку вже ми, зазвичай ми так рано ніколи не їздимо. Тут бачу кавуни, не знаю, буду брати, не буду. Ми всі любимо. По 4,67 у нас кавуни, вони без кісточки. Але в Алді ось така сама ціна, але кавун набагато менший. Подивлюся це. Можливо, пізніше виберу, буду йти назад, а зараз іду шукати спрайт. Поки я тут, а візьму зразу лайм. Лайм маленький по 25 центів. Я не знаю, ніколи, ну, купляла лайми, але дуже мало, не знаю, як їх вибирати. Якщо що, у нас є лимон вдома, то буде з лимоном. Тут також є м'ята. Ми ось, мабуть, десь так діти нарвали за 3 долари. А ми на городі нарвали, їх там вона розрослася. Це я хочу ще вафлі купити. Щось не можу вспомнити, де вафлі. А, десь вроді тут. Так. Немає. А ось тут є. Так, мені надо. А, ось такий Homestyle. В Алді вони смачніші, але візьму такі. Так, далі мені треба спрайт. Все, точно йду вже по спрайт. Забуду. А тут є різні вафлі. Ну ладно, я візьму те, бо мій чоловік не дуже любить там з маслом, зі смаком вершкового масла. Мій чоловік не дуже таке любить. І взагалі він молочку може дуже рідко з'їсти якесь морозиво.
Я надіюсь, тут продається. Мені треба просто в бутилки. А я зайшла там, де соки. Тут продається різні напої, але вони по багато штучок в железних баночках. Я багато не хочу купляти, бо діти випивають їх зразу. Ось. Так, знайшла. Але малі бутилки. Мала бутилка долар. Так, а ну велика. Ось така здорова. Лимон, лайм, спрайт. Майже 3 долари. А ось такі, ну, зазвичай всі купляють ось в таких бутилках. Є міні, є здорові різні. Все, я взяла цей спрайт, бо вони прям його дуже ждали. Ще з вчорашнього вечора. Але ми вже вечором не купляли, бо вони б, мабуть, не дождалися. Тепер. А вдома закінчився гель для душу, йду, напевно, подивлюся. Можливо, щось знайду. Якщо мені не сподобається, то поїдемо десь. Я люблю купляти. Зараз ми раніше в Sam's Club купували. Тут такі гарні дитячий одяг Барбі. Ось ягідка яка. Раніше ми купували і шампунь, і гель для душа в Sam's Club, там великі такі банки по 1,5 літри. Зараз ми туди не їздимо, то можна ще купувати за гарною ціною в Маршалі або в Росі. Це дитячий одяг. Футболки по 3 долара, по 4. Щось мені якось ми купували одяг, не дуже подобається якість. Емілі пару вещей купували, не дуже. Тут все поставили сезонне таке. Як мені треба ось ця тачка, не знаю, коли я неї куплю. Тут вона за 50 доларів, ну це невеличка, туди Едю не запихнеш. Буває, кудись ми довго їдемо в парки, Едя не хоче ходити, йому важко. А ось це більше 100. 100 доларів. Холодильники. Зразу поставили снеки, пиво безалкогольне.
Оці прикольні. Ну, вони, правда, пластмасові, є і желізні. Але так зручно кудись, бо тут часто вони їдуть десь на пікнік в парк. То зручно, коли особливо дітки є, подбігли собі, наляли і все. Ось яка красота. Це дуже гарно. Чуть-чуть менший піднос. Ось такі набори. Це взагалі. Для снеків, для салатів, для вареньки якісь до. Мені такі, кстати, піалки теж потрібні. Еді олівки любить. Чуть-чуть туди насипав. Різний посуд. Це дорого багато, хто любить золото. Так, сповнила я за молоко, візьму Еді. Бо щось ходила, гуляла, гуляла. Сповнила, що мене ж ждуть діти. Мене одної не можна пускати, бо я рідко, коли сама в магазині буваю, то мене не можна пускати, я все роздивляюся. Це кремер для кофе. Я такий люблю. Так, вроді все. Без кавуна, звісно, ніяк. Я взяла все-таки кавуна. Не знаю, вибрала. Мені зелені не дуже такі подобаються, є більш світліші, вони більш солодші. Забула вам зняти, дітки нас робили саме мохіто, Емілі порізала лайм, помняли вони туди м'яту, вкинули льод, і я заливаю все спрайтом.
Мам, там так само буде.
Да. І все, ось таке мохіто. Ми ще сьогодні заїжджали в Маршал. Хотіли там Еді і Емілі деякі речі купили, ну, з одягу, і купили body wash і шампунь. Не знаю, я перший раз беру ось такі ті фірми. Але нам нравляться ось такі великі банки, дуже зручно. І плюс з дозатором для дітей зручно, і мені зручно. І відкрию, покажу зараз в пакеті, що тут. Так, достала. Для Еді носки Nike ось такі. Емілі захотіла такі шорти, тут дітки носять. Юбка іде спортивні. Юбка і зразу там шортиками. Дві пари. Ось такий для Емілі сарафанчик зразу з футболочкою за 15 доларів. Не знаю, по длині, може буде на неї трошки длинний.
І для Еді два костюма Nike, шорти з футболкою. Ось такі класні, червоний. І в його є ось точно такий самий, є сірий. А це ми купили ось такий синій. І все, ось такі покупки для дітей.